До нас з вами завітала пташка. Звуть його Жвавчик. І хоче з вами привітатися. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, хитають голівки і сяють посмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Жвавчик хоче, щоб ви послухали дещо. Підкажіть, що ми з вами тільки що слухали? Так, це спів пташок. Пташок багато. І ось ми можемо побачити зверху це пташки, які до нас прилітають весною. А це пташки, які з нами залишаються завжди. Це перелітні, а зверху перелітні, а внизу зимуючі. І ось перелітні пташки прилітають до нас. І першим до нас прилітає, зараз дізнаєтесь хто. Сидить птах серед гілля, чорний, а не вугілля. В шпаківні гарній проживає, на різні голоси співає. Хто це, дітки? Так, це шпак. Шпак. Він якого кольору? Погляньте. Так, шпак чорного кольору. А проживає де він? У шпаківні. Шпак проживає у шпаківні, котру будують люди. Також птах наш любить за собою слідкувати. І співає він, сидячи на гілочці. А зараз ми трішки відпочинемо і продовжимо потім працювати.
Давайте, малятка, пограємось в гру «Пташки літають». Бачимо пташечок, розставляємо ручки, наче крильця, і махаємо ними. Як побачимо пташечок у гніздечку, присідаємо і відпочиваємо.
Поки ми відпочивали, наші пташки ледве не посварилися. Ось журавель і шпак хочуть дізнатися, хто з них вищий, а хто нижчий. Допоможіть їм. Давайте поглянемо на журавля. Журавель який високий, а шпак низенький. Правильно. І тепер нам треба ще допомогти нашим пташкам знайти їхні тіні. Погляньте, зверху в нас синичка, де її тінь знаходиться? Так, ось вона. Дятел, де його тінь? Зверху. Сойка така пташка, де ми бачимо її тінь? Ось в самому низу. А це в нас каркуша, ворона. Ось її тінь. І тінь голуба так під дятлом. Які пташки задоволені. А наш жвавчик дякує, що ви порослухали про пташок, друзів, що ми знаємо перелітних і зимуючих пташок. І каже вам до зустрічі!